Участь в хліболаманні, ми згадуємо смерть Господа нашого Ісуса Христа. І ще одне хотів би вам замітити, що кожен раз, коли ми згадуємо хліболамання, ми розуміємо, що ми не тільки звіщаємо Його смерть, але ми розуміємо, що ось це не останнє для нас. Знаєте, хоч і Бог відкликає людей з того земного життя, але Христос колись сказав, що більше не буду пити з вами від плода виноградного, але в царстві буду пити нове вино. Друзі дорогі, і тому ми сьогодні приходимо до того моменту, коли ми згадуємо, звіщаємо смерть Господа нашого Ісуса Христа, як під час старозавітньої Пасхи Христос установив той новий заповіт, який заключався в Його крові. Я би попросив брата Юрка, щоб він підійшов сюди, і ми прочитаємо Слово Боже із післання апостола Павла до Коринфян. Я прочитаю з одинадцятого розділу, з двадцять третього вірша, і нижче там написані такі слова. Адже я прийняв це від Господа і вам передав, що Господь Ісус тієї ночі, коли був виданий, узяв хліб. Поблагословивши, переломив, сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, робіть це на спомин про мене. Так само й чашу він взяв по вечері і сказав: ця чаша новий завіт моєї крові, робіть це щоразу, коли будете пити на спомин про мене. Бо щоразу, як тільки будете їсти цей хліб і ця чашу цю пити, ви звіщаєте смерть Господа, аж поки він прийде. Так що хто їстиме цей хліб і питиме чашу Господню недостойно, буде винний супроти тіла і крові Господньої. Тож нехай людина випробовує себе, і так нехай їсть хліб та п'є з чаші. Бо хто недостойно їсть і п'є, не розрізняючи Господнє тіло, той на осуд їсть і п'є. Через це між вами багато хворих, недужих і чимало тих, які упокоїлися. Бо якби ми самих себе судили, то нас би не судили. А як Господь судить, то повчає нас, щоб ми не були осуджені із світом. Друзі дорогі, ми чули Слово Боже, де апостол Павло від самого Господа прийняв порядок звершення хліболамання. І е, Апостол Павло написав так, що я від самого Господа прийняв то. Читаючи Євангелія, ми бачимо, що апостола Павла не було там разом з іншими учнями, разом з іншими апостолами, але через пряме відкриття від Господа він детально описав ті події, які відбувалися в тій горниці. І от я попрошу, і е, ми, друзі дорогі, е, підходимо до того моменту, коли ми будемо звершувати хліболамання, і я попрошу брата Юрка, і він звершить молитву над хлібом.
Щира подяка Тобі, Отець неба та землі, за те, що Ти життя наше продовжив. І сьогодні ми, Господі, благословені Тобою по тій причині, що Ти даєш нам можливість сьогодні бути виконавцями Твоїх заповідей. Хвала Тобі, слава і поклоніння. І сьогодні, Господь, поможи кожному із нас глибоко аналізувати своє життя. Ми розуміємо, що ми недостойні, але надіємося на милість Твою і просимо, щоб Ти нас благословив. Кожного із нас розділив хліб, благословив його, образно показуючи на Твою плоть, яка була бичуєма, ломіма раді нашого спасіння. Ми сьогодні, як тіло Твоє, як церква Твоя, дякуємо Тобі за те, що Ти благословляєш, за те, що Ти благ і милостив. І сьогоднішня участь, Господь, допоможи не в осуд собі то робити, а для слави і для поклоніння Тобі, щоб з нашого життя Тобі неслась слава, наш живой Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.
Амінь. Чашу він взяв по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моїй крові. Робіть це щоразу, коли будете пити, на спомин про мене.
Дякуємо Тобі ще раз, Господь, за те, що, Господі, даруєш для нас таку чудову можливість, Господь, знаючи, що людина о, має слабість забувати, але Ти сьогодні обновлюєш наш разум через, Господі, ті Твої чудні заповіді. Слава Тобі! Ми просимо, щоб Ти благословив вино, образно яке показує на пролиту кров, яка сьогодні жива діюча, яка має силу очистити, омити всякий гріх, всякого, хто приходить до Тебе в покаяння, вона має вплив на кожного із нас. Господи, сьогодні розділи серед нас, не прогнівайся на нас, удостой кожного із нас, да буде Твоє ім'я прославлено, наш Бог, Отець, Син, Святий Дух. Амінь.